Я передаю слово э, своему боевому товарищу э, Тарасу Костанчуку. Э, если будут какие-то вопросы по ходу дела не только ему, а к моему коллеге пану Андрею и ко мне, не стесняйтесь, задавайте в разброс. Э, После моего ранения, оно происходило непосредственно, когда мы планировали э, девятнадцатого числа вхождение во вторую половину Иловайска, я передал управление батальоном «Донбасс» непосредственно командиру боевой группы э, Тарасу Костанчуку. Э, Он расскажет свои события, э, свое видение, в том числе как человека, который был там ранен достаточно тяжело, как человека, который сейчас возглавляет одну из общественных организаций ветеранов АТО «Справедливость». Прошу вас, пан Тарас.
Доброго дня всім. Так важко все це слухати, я вам відверто скажу. Таке бажання почати Майдан знову і одразу, вийти звідси і почати Майдан. Оце я слухаю про всі ці хтось там політичний тиск. Я хочу знати, хто творить той політичний тиск. Я вас запевняю, що це все білетристика і забовтування, і, так би мовити, процес, який може йти там і будуть розповідати якісь байки про те, що там встановили одне, не встановили інше, хтось буде там не приходити. Це все фігня. Я життя покладу на те, що були покарані всі винні в цій трагедії. Життя покладу на це не тільки я. Нас тисячі зараз. Ми об'єднались в групу «Іловайський котел». Наша ГО «Справедливість» – це учасники тих подій. Абсолютно нам наплювать, що і як іде. Ми чекаємо результату. Ніякі ці придурки-генерали, вони повні придурки, я вам клянусь. Кожен генерал, який там приймав участь, це придурки. Безвідповідальні скоти. Ці всі скоти будуть покарані. Дуже важко на полі бою приймати рішення, будь-яке рішення. Ти несеш персональну відповідальність. Твої, ти всередині себе розумієш, що будь-який твій наказ – це відповідальність за життя людей, які поруч з тобою. І я розумію, як їм просто було там сидіти в своїх штабах, на своїх генеральських лампасах і нічого не говорити, нічого не приймати, ніяких рішень. Я думаю, що вони від страху, там сказали, що вони, істерика у них почалась. Це тому, що вони всі ссикуни. Ідіоти і ссикуни, боягузи.
Тому що треба мати сміливість прийняти якесь рішення. Мені теж було страшно. Я як командир не повинен йти вперед, я йшов вперед, тому що я розумів, хто за мною йде. Хлопці з гарячими серцями, без якоїсь підготовки військової. Вони отримали її протягом одного там місяця і хотіли йти штурмувати, звільняти цю землю, нашу батьківщину. А там сиділи ці гандони штопані і не приймали ніяких рішень, тільки віддавали команду: давайте, давайте Іловайськ. Я приїхав по завданню Семена Семенченка на планува-, на планування захоплення Іловайська до Хомчака. Ми сиділи над картою, там думали, крутили і думали, як це. І він мені казав, вже мені отут вони з цим захопити Іловайськ. Тому що це стратегічний пункт був. І було зрозуміло, що Іловайськ треба захопити. І було все дуже грамотно і добре сплановано. Після першого нашого заходу, десятого числа, коли ми туди пішли і просто зробили розвідку боєм, теж треба було там приймати рішення. Я командував штурмовою групою передньою, Семен командував всім батальйоном. Потім, коли нас уже стало зрозуміло, що там щось не те відбувається, це десятого числа, тому що е, наштовхнулись на диверсійну групу позаду нас, яка пробувала підірвати віадук, щоб нас заблокувати. І там загинули наші геройські заступники командира, там два офіцера і солдат в бою з цією диверсійною групою, не дозволили підірвати віадук. Потім попереду ми зустріли щільний вогонь з секретів, там з зеленки і плюс з будівель уже Іловайську, коли снайпери почали працювати. Природньо, що я вже проаналізувавши все це, терміново треба було прийняти рішення, яке не могли зрозуміти хлопці там і так далі. Казали, що треба, чому ми не йдемо вперед? Підскочив Семен, підлетів до мене, каже, що? Я кажу, треба відходити. Чому? Аргументую. Я кажу, тому що раз нас там пробують заблокувати, не змогли, але ж пробували. Там щільний вогонь. Отже, вони мають достатньо сил, вони на це розраховують, щоб, заблокувавши нас, спробувати знищити. Отже, ми вже зрозуміли, що там не п'ятдесят чоловік, а мінімум п'ятсот. Ми зрозуміли, що це вже там не ополченці, які, як правило, кидали зброю і тікали там після двох-трьох там тисків на них, а це професійні військові, як потім виявилось, кадирівці, спецназ. Правильно? Ага, зрозуміло. Приймаємо рішення. Це рішення, це команда відійти. Відходимо. Все, немає втрат більше.
Плануємо другий захід. Плануємо, треба зробити, треба зробити. Приходимо з Хомчаком, я приїжджаю, ми починаємо планувати цей захід. Все дуже добре спланували. По центру задимлення. Батальйон, який не дуже бойовий, обстріляний був, робить вигляд під цим задимленням, що атакує по центру. Але не йде вперед, просто залягає і стріляє, роблячи вигляд, що це атака. Інші бойові батальйони з двох сторін, з трьох сторін фактично, атакують Іловайськ. Ми йдемо лівим флангом, там два батальйони, ще там військові і так далі, йдуть правим флангом із півночі. Хомчак розраховував на те, що танкові групи, які вже були, там чотири групи по кілька танків, вони були навколо Іловайська, їм вдасться відрізати підкріплення, якщо піде там з Харцизьку і з Донецьку. Все було дуже добре сплановано. Потім воно не вийшло, не вдалося прорвати. Нам вдалося, вдалося на сто відсотків. Знищили там по дорозі секрети, снайперські групи і так далі. І зайшли в Іловайськ, зачистку зробили, все добре. По правій стороні було більш, ну, щільне укріплення, там вони <clears throat> тримали більше угрупування і так далі. Не вдавалось батальйоном пробитись. Було прийнято рішення їм допомогти зайти диверсійною групою в тил. Зайшли, провели там бій. Але це все кожен раз це рішення і це команда, яку ти береш на себе відповідальність, віддаючи цю команду. Диверсійна група повинна йти. Хто піде? Два взвода. Все, пішли. Відділення розвідки, пішли. І ти віддаєш команду, вони йдуть. В кожен момент бою ти віддаєш команду, ти приймаєш на себе рішення, і тобі страшно, і мені страшно. Віддам команду, вона буде помилковою. Але немає нічого гіршого на війні, ніж бездіяльність, не віддати команду. Тому що тоді починається хаос. Тому що солдати, вони не повинні приймати самі рішень. Вони повинні виконувати команди. Тим паче у нас не професійні солдати, у нас добровольці. Хлопці з різними професіями, які чекали, щоб їм віддавали команди. Ці скоти, ще раз повторююсь, не уникнуть відповідальності. Ми ще почекаємо, ми почекаємо, поки закриється кордон, а вони можуть тягнути скільки завгодно, але вони повинні будуть закрити кордон в кінці кінців. Ми не будемо зараз, як просять нас, не розхитувати там човен, якийсь у них човен і так далі. Не будемо, почекаємо. Але я всіх попереджаю, ми нікуди не дінемось, їм не вдасться так довго все це затягувати, щоб ми померли від старості.
Ми дочекаємось, коли стабілізується обстановка в зоні АТО. І прийдемо всі і спитаємо, кожного за шкуру витягнемо з дому. Цього генерала, я жалкую, що ми таки упустили його, цього Назарова, цю падлюку, якого ми охороняли в госпіталі, щоб він не втік, який винен в загибелі бійців цього Іл сімдесят шість. Воно таки втекло в АТО, і тепер воно, ну це ви собі уявіть, що це за людина. Йому пред'являють звинувачення, ти офіцер начебто. Хоча я знаю, що ти ніякий не офіцер, ти купив собі ці погони, щоб дожити до кінця і потім хвалитись перед родичами. Я генерал, а тепер я генерал на пенсії, велика мені шана. Тут, вибачте, війна почалась, от бери хоч да звільняйся. Так підіть геть, ви бачите, що ви нічого не можете зробити. Ви бачите, що ви боїтесь. Ви бачите, ви розумієте, що ви не знаєте, які команди віддати. Складіть повноваження. Хоч всі. Всі генерали складіть, і нічого Україна від цього не втратить. Що це за скотство? Є тимчасова слідча